я думаю, що ви погодитесь зі мною. Президент Зеленський говорить те саме і про те, що ми понад усе хочемо завершити війну у 2025-му. Питання лише як але повернімося до вже згаданого вами спецпредставника Кіта Келого. Ми чекаємо на нього у Києві. Він переносив свій візит на початку січня. А тепер, як ви гадаєте, чи привезе він до Києва вже план завершення війни? Я думаю, що всі сподіваються, що він приїде з планом з чимось, на що українська сторона зможе відреагувати. Але я також думаю, що на даному етапі це важливо для сполучених штатів, оскільки ми ведемо внутрішні дебати про те, якою має бути наша політика щодо України. Важливо, що прешта міжнародної спільноти долучилася до цього, тому що про те, що Сполучені Штати говорять всередині країни, коли йдеться про війну, про мир, про безпеку. Європі це все впливає на всіх, і це правильно, що інші європейські лідери, включаючи президента Зеленського, а також лідери ЄС, члени НАТО, намагаються долучитися до цього процесу, намагаються сформувати політику США, якою вона має бути. Знаєте, ми дивимося на таких людей, як Кіт Келох, Рубіо, Волц, і я думаю, що ми будемо бачити, як вони намагатимуться відстоювати якийсь план, але їхні позиції тільки. Посиляться у них буде більше важелів для перемоги у внутрішніх дебатах, якщо вони зможуть сказати, ми бачимо, що решта міжнародної спільноти готова до сильного плану. Вони готові до того, що США виконують свою частину, і вони виконують свою частину. І саме тому ми бачимо деякі із цих дискусій про потенційних європейських миротворців, про те, що інші країни-члени НАТО дійсно збільшують свої витрати на об оборону. є причина, чому це така важлива тема обговорення в Сполучених Штатах, тому що демонстрація того, що наші союзники готові виконати свою частину роботи, є реальним способом для сполучених штатів виправдати подальші інвестиції в Європу з точки зору безпеки. Також хочу повернутися до питання майбутньої розмови Трампа з Путіним. Чи бачите ви підстави, що така відбудеться у найближчому майбутньому? І який це матиме вплив на Україну, Росію, США? Минуло менше двох тижнів роботи адміністрації Трампа, і, звичайно, на внутрішньому політичному напрямку. Я думаю, що ми побачили те, що було цілком очікувано. Головні пріоритети Трампа, який прийшов до влади, стосувалися вони внутрішньої політики. Ми бачили, що він дійсно зосередився на імміграції, депортаціях, федеральному бюджету, майбутньому федерального уряду в США, але ми бачили, що деякі з цих речей вплинули і на Україну. Очевидно, що ці питання пов'язані із паузою в іноземній допомозі з розвитку це має дуже серйозний вплив на Україну. Але що стосується планів Трампа щодо розмови з Путіним, то тут треба почекати і подивитися, але важливо, щоб інші світові лідери зверталися до Трампа і показували, що він робить це не самотужки. Можливо, він робить це в такий спосіб, що Америка на першому місці, але це не означає, що Америка одна його позиція буде сильнішою, якщо він працюватиме разом із союзниками і намагатиметься перевершити Путіна за кількістю, тому що, врешті-решт, Путін і Росія діють набагато слабкіше. Йдеться про політичну волю Заходу, фактично виступити проти них. Нато щодо НАТО, ми чуємо багато сигналів від адміністрації Трампа, що вони не бачать нас членом альянсу, але також ми маємо заяву і запевнення 32 членів альянсу, що ухвалили на саміті НАТО у Вашингтоні торік, і усі погодилися, наше членство незворотнє. Тож, як ви оцінюєте, чи вирішене питання, що упродовж чотирьох років наступних Україна не стане членом НАТО? Я не думаю, що щось є вирішеним. Це важливо, що під час останнього саміту НАТО лідери підтримали і використали про те, що майбутнє членство України в НАТО. Незворотні, навіть не зважаючи на те, що Трамп робив, скажу так, складні заяви про НАТО і про майбутнє України в ньому. Трамп не має права вето на це. У НАТО є інші країни-члени, і всі вони погодилися з тим, яким має бути майбутнє України, майбутнє, якого хоче український народ, за яке Україна боролася роками. Бути членом альянсу це дійсно важливий аргумент, який ми все ще маємо в Сполучених Штатах. Безумовно, з точки зору адвокації, що альянс НАТО буде сильнішим, якщо Україна, яка має найкращу армію в Європі, стане союзником Сполучених Штатів та інших країн-членів НАТО. Ми всі будемо в більшій безпеці, якщо Україна буде в альянсі, а не поза ним. Це важливий аргумент, який ми продовжуємо наводити. І звичайно важливо, щоб президент Зеленський та інші світові лідери продовжували поширювати. Вати цей аргумент встановлювали правильні орієнтири, і звичайно, Трамп, Зеленський і решта членів альянсу вирішуватимуть, яким є майбутнє і який найкращий спосіб гарантувати безпеку України. Але на мою думку, важливо продовжувати доводити, що законне і найкраще місце України це членство в Альянсі НАТО. Для усіх нас це буде безпечніше я думаю, ви чули, що президент Байден думав про те, щоб надати запрошення Україні на вступ до НАТО. Це було у жовтні. Цей варіант розглядався за умови перемоги Камали Харріс на виборах, але переміг Дональд Трамп. І от зараз чи розумієте ви причину, чому Байден все ж був настільки не готовий надати це запрошення? Звісно, рішення залежало не лише від нього, а від усіх членів, але все ж але Сполучені Штати були одним із найважливіших голосів у тому, щоб Україна не отримала запрошення до НАТО. Ви знаєте, ми витратили роки на дослідження політики адміністрації Байдена щодо України. Я думаю, що ми знайдемо багато недоліків, коли проаналізуємо її. Знаєте, я впевнений, що вам не потрібно говорити українцям, що є багато недоліків у тому, як Байден підтримував Україну в питанні НАТО. Знаєте, по-перше, я думаю, що що з точки зору адміністрації Байдена можливо було розчарування, коли вони сказали: послухайте, запрошення це символічна річ. Запрошення формально не запускає процес вступу. І насправді вже досить багато робиться для того, щоб привести Україну у відповідність до стандартів НАТО, до функціональної готовності для створення різних форумів, де Україна і НАТО можуть діяти на рівних рада Україна НАТО. Це дійсно важлива річ, і це платформа, Орма, на якій Україна може зробити досить багато, коли мова іде про співпрацю з альянсом, і я з оптимізмом дивлюся на майбутню співпрацю тут. Але зрештою Україна прагне отримати статтю 5. Україна прагне гарантій безпеки, того ж, чого прагне кожна інша країна-член безпеки від агресивної іноземної держави, яка намагається домінувати в Європі, і це найважливіше, але Байден став на заваді цьому. Знаєте, я думаю, що ми всі проаналізуємо і спробуємо зрозуміти, яким був процес прийняття рішень Байденом, його радниками з національної безпеки Джейком Саліваном та іншими членами адміністрації. Але я думаю, що вони вважали, що у них є більше часу. Вони не очікували перемоги Трампа. Вони думали, що переможе Камала Гарріс.